В житті завжди чогось недостає. Часу, грошей, слави. Ось і кава закінчилася. Кавомандри. Перша філіжанка.
А Рим – це такий брутальний мужик. І захоплює, і лякає. Рим треба виходити ногами, витоптати його. Цезарь, Калігула, Нерон. І це на кожному кроці. Тут йдеш, тут ця арка Константіна, тут проходиш місце, де вбили Цезаря. Містами це є такі великі дуже фрагменти, якісь куски стін, таких, ну, величезних, товщинних стін, кріпосних, які залишилися з тих часів. А місцями це якась просто невеличка колона чи невеличкий уламок чого-небудь від старого храму якогось або від старої будівлі. Римляни, то вони в їх фундаменти і навіть в стіни монтували прямо підібрані на землі колони, фрагменти якихось порталів зруйнованих. Ідеш, і це, ну, стіна, вона не сучасна, це середньовіччя вже, і в ці стіни вмонтовані оці фрагменти античні з написами античними. І це просто на кожному кроці.
Кава є, є мандри. Кавомандри з Алексом Калішером.